Hello everyone! Всім привіт! Module six Smart Kids. Працюємо із вашим підручником на сторінці сімдесят чотири сімдесят п'ять. І сьогодні у нас з вами практична частина. І почнемо ми з вами з вправи першої на сторінці сімдесят чотири. Це текст. Давайте його прослухаємо знову. Згадаємо, про що йшла мова у тексті.
Activity one. Listen and read. Then answer. What's Greg's book about?
The children are in Anna's garden. Greg is reading his new dinosaur book.
My favourite dinosaur is Tyrannosaurus Rex. It is really scary. What's your favourite dinosaur?
My favourite dinosaur is Utahraptor. It was more dangerous than T Rex.
Yeah, but T-Rex had a big brain. It was very intelligent.
T-Rex had a big brain, but Troodon was more intelligent.
Um, Greg, I found something. Come here.
It looks like a dinosaur bone. Let's look in my book. It's a Utahraptor bone.
No, it isn't. It's a T-Rex bone.
Look, Pudding has got a bone.
They're not dinosaur bones.
Записуємо в зошиті. Exercise two, page seventy-five. Вправа два, сторінка сімдесят п'ять. Read activity one again and say true or false. Прочитайте вправу першу та скажіть true – правда, or false чи неправда. Якщо треба, ви можете звернутися до попереднього відео, передивитися його ще раз. А ми продовжуємо працювати. Sentence number one. Речення номер один. T-Rex was more dangerous than Utahraptor. T-Rex був небезпечнішим, ніж Ютараптор.
Насправді у тексті говориться, що Ютираптор був небезпечнішим, ніж T-Rex. Тому в зошиті пишемо, ставимо один і пишемо false. Неправда. Sentence number two. Utahraptor was an intelligent dinosaur. Ютираптор був розумним динозавром. Подивилися в текст. Ставимо два і пишемо true, якщо це правда, false, якщо це неправда. Sentence number three. Anna's favorite dinosaur is T-Rex. Улюблений динозавр Анни – це T-Rex. Ставимо три в зошиті і пишемо true, якщо це правда, і false, якщо неправда. Sentence number four. T-Rex was more intelligent than Troodon. T-Rex був розумнішим за Трудона. Поставили чотири і написали true, якщо це правда, і false, якщо це неправда. Sentence five. Речення п'ять. Greg's favorite dinosaur is Troodon. Улюблений динозавр Грега – це Трудон. Поставили в зошиті п'ять і пишемо true, якщо це правда, false, якщо неправда. Якщо треба, загляніть у текст знову. І останнє речення six. The bones are dinosaur bones. Кістки – це кістки динозавра. Ставимо в реченні в зошиті шість і пишемо true, якщо так, false, якщо ні. Переходимо з вами до практичної частини сьогоднішнього уроку. Говорити ми будемо з вами про вищий ступінь порівняння прикметників. Записуємо у зошит. Вищий ступінь порівняння прикметників. І згадаємо з минулого уроку. Dog – собака. Він швидкий. Fast – швидкий. Але ж гепард, cheetah, швидший за собаку. Для того, щоб утворити слово швидший, ми з вами до слова fast додавали закінчення er і утворилося слово faster. Fast – швидкий, faster – швидший. А тепер розглянемо це на прикладах. Записуємо в зошит. Fast, faster, швидкий, швидший.
Fast, faster. Slow, slower. Повільний, повільніший. Slow – повільний, slower – повільніший. Hot, hotter. Гарячий, гарячіший. Але давайте з вами звернемо увагу. В слові hotter з'явилася ще одна буквочка T. Чому? А тому що слово hot – це односкладове слово. Закінчується на одну приголосну, перед якою стоїть одна голосна. В такому випадку останню букву приголосну обов'язково треба подвоїти. Hot, але hotter. Записуємо в зошит. Hot, hotter. Гарячий, гарячіший. Давайте це ж саме правило розглянемо на слові fat – товстий. Слово fat – односкладове слово. Закінчується на одну приголосну, перед якою стоїть одна голосна. Fatter – товстіший. Ми подвоюємо буквочку T. Fat – товстий, fatter – товщий. Cheap, cheaper – дешевий, дешевший. В слові cheaper ми не подвоюємо буквочку P в кінці, тому що перед приголосною стоять дві голосні. Cheap – дешевий, cheaper – дешевший. Записали. Small, smaller. Малий, менший. Small – малий, smaller – менший. В слові small в кінці стоять дві приголосних, перед ними стоїть одна голосна, але після голосної стоїть дві приголосних. Тоді додаємо тільки закінчення «е». Smaller, small, smaller. High, higher. Високий, вищий. High, higher.
Високий, вищий. Happy – щасливий, happier – щасливіший. Слово happy закінчується на Y. Якщо прикметник закінчується на Y, то коли ми утворюємо ступені порівняння, ми Y замінюємо на I і додаємо закінчення E. Happier. Happy, але happier. Записали щасливий, щасливіший. Те ж саме правило ми побачимо в слові dirty – брудний. Dirty – брудний, брудніший, dirtier, dirtier. Букву Y змінили на I і додали закінчення E. Dirty, dirtier. Брудний, брудніший. Те ж саме правило діє в слові hungry – голодний. Hungry закінчується на букву Y. Hungry – голодніший. Y змінили на I і додали закінчення E. Hungry – голодний, hungrier – голодніший. А що ж робити, коли у нас з вами буде багатоскладовий прикметник? Тобто прикметник буде довгим. Давайте розглянемо на прикладі слова, слова delicious – смачний. Отже, delicious – смачний. Це багатоскладовий прикметник. Для того, щоб утворити вищий ступень порівняння від багатоскладового прикметника, треба перед таким прикметником додати слово more. More delicious. Смачний, смачніший. Слово more означає більш. Delicious – смачний, more delicious – більш смачний, смачніший. Записуємо. Delicious, more delicious. Слово beautiful – красивий. Beautiful – красивий, а красивіший – more beautiful, more beautiful. Beautiful – красивий, more beautiful – красивіший. Якщо треба, поставте відео на паузу, запишіть.
Comfortable – зручний. Comfortable. Прикметник теж багатоскладовий. Довге слово, довгий прикметник. Comfortable – зручний. А зручніший буде more comfortable. More comfortable. Записуємо в зошит. Comfortable – зручний. More comfortable – зручніший. Expensive – дорогий. Expensive – дорогий. Слово теж багатоскладове. Прикметник багатоскладовий. Expensive – дорогий. Тоді дорожчий. More expensive. More expensive. Exciting. Exciting. Захоплюючий. Exciting. Захоплюючий. А якщо більш захоплюючий? More exciting. More exciting. Більш захоплюючий. Більш збуджуючий. Exciting – захоплюючий, збуджуючий. More exciting – більш захоплюючий, більш збуджуючий. Interesting – цікавий. Прикметник довгий, це багатоскладовий прикметник. Interesting – цікавий, а цікавіший more interesting. More interesting. Цікавіший. Записали. А тепер записуємо в зошиті. Exercise three, page seventy-five. Вправа три, сторінка сімдесят п'ять. В рамці ви бачите слова. Це прикметники. Big, small, long, short, tall, heavy, thin, strong, dangerous, intelligent, scary. Використовуючи правила, які ми тільки що з вами записали, будь ласка, запишіть, утворіть і запишіть ступ, вищий ступень порівняння. Перше слово big. Записуємо big.
Згадуємо, що слово big закінчується, це односкладове слово, закінчується на одну приголосну, перед якою стоїть одна голосна, тому останню приголосну треба подвоїти. І записуємо bigger, big, bigger. Далі пишемо слово small. Слово small закінчується на дві приголосних. Що ми робимо? І так далі. Якщо треба, перегляньте правила ще раз.